Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні п'ятниця! П'ятниця! У паровій крамниці дядька Гейба стартував весняний розпродаж. Всі, хто планував щось придбати, тепер можуть зробити це із знижкою.
Шалом? Позичиш мені грошей?
Ігрова адаптація техаської різанини бензопилою отримала дату релізу 18 серпня 2023 року. А також 25 травня розробники проведуть відкритий технічний тест гри.
Добре. Знаєте що? Хочете зіпсувати гру? Не вірте мені.
ANNO 1800 вже зарелізилась на консолях цього покоління. Capcom планує створити окреме доповнення про Аду Вонг для ремейку четвертого Resident Evil.
Справді?
Так.
Оригінальне ж доповнення виходило в свій час спочатку тільки для PS2, а потім вже й на інші платформи. Redfall від Arkane Studios отримав ще один сюжетний трейлер. Так, вампіри в цій грі не будуть містичними створіннями, а радше мутантами, яких створили вчені з місцевої лабораторії.
Прокидайся, Пітер.
Реліз цього кооперативного шутеру заплановано на 2 травня. Через 5 років після виходу п'ятого Far Cry він отримає режим продуктивності на консолях PS5 та Xbox Series, що дозволить запустити гру в 60 кадриків.
Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
Польська компанія Techland показала зняток нового ще не анонсованого проєкту. Це буде AAA фентезійна гра з екзотичним відкритим світом, неймовірним сюжетом та ігроладними особливостями, якими відома студія. Я, звісно, не певний, але наче мова йшла про круту паркур-механіку. Паркур, паркур!
Паркур, паркур! Я за тобою, Енді! Давай! Вперед! Так!
Паркур! Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.